Сергій Марчевський – грибник із 30-річним стажем. Він виріс у сім'ї грибників та ходив на тихе полювання ще з шкільних років. Чоловік порівнює збір грибів із риболовлею. Розповідає, кожен похід у ліс дозволяє відпочити від міського шуму та насолодитися природою.
Ліс, природа подобається, людей нема. Ось, все в совокупності. Ось. І гриби, да, гриби і поїсти люблю, звісно. У мене батьки маринують їх, жінка жарить. Ну, тобто, їмо гриби різні і, ну, по-різному готуємо.
Сергій Марчевський додає, через засушливу погоду та спекотне літо грибний сезон розпочався досить пізно, а врожайність залишає бажати кращого.
Цей сезон <clears throat> у 2023-му, можна сказати, саме не грибний з всіх попередніх. Ну, кажуть старші люди, якщо грибів нема, війна закінчиться. Можливо, щось в цьому є. Дай би Бог, щоб війна все ж закінчилась, з грибами ми почекаємо.
Проте, якщо знати грибні місця, можна назбирати цілий кошик. На Сарненщині найчастіше зустрічаються лисички та зеленушки. Ближче до Острожчини можна назбирати рижиків, а на Костопільщині можна знайти білі польські гриби та чорний гвоздь, або, як їх ще називають в народі, рижаки чорні.
Якщо брати Костопільський район, <clears throat> тут багато грибних місць таких, це починаючи переважно там від Трикопців, починається Костопільське лісництво, ось, Мала Любаша, тобто і йде ближче до Сарн, і сюди ближче до базальтових, тобто гарні соснові ліси. Тобто, як переважно, кожен рік там гарні грибні місця є.
Блукаючи лісом в пошуках грибного місця, нам вдалося знайти ціле сімейство польських грибів та декілька корівників. Під час збору у мене виникло питання – викручувати гриби чи все-таки зрізати.
Це <clears throat> да, легенди <clears throat> грибні. Звісно, білий гриб, боровики, такі грибочки треба все ж викручувати. Як хто б не казав, що їх треба зрізати. Всі інші можна зрізати. Ось.
Проте варто пам'ятати, що разом із їстівними грибами вилазять й отруйні, тому необхідно бути дуже обережним. Найрозповсюдженішими небезпечними грибами є мухомор. Він має червону шапочку в білу цятку та бліда поганка світло-оливкового забарвлення.
Якщо грибник не впевнений, ніколи не бери того гриба. Прийде грибник, якщо побачить, що гриб нормальний, він його забере. Ось. Ризикувати ні в коєму случаї не можна. Ліс, як і вода, вона слабких людей не любить.
Тут треба орієнтуватися в лісу, тому що є території, де не працює ні інтернету, нема зв'язку. Тобто в ліс треба їздити з людьми, які орієнтуються гарно і які розуміються в грибах.
Цьогоріч ще вдасться назбирати грибів на Рівненщині. Зі слів Сергія Марчевського, з'являться вони вже зовсім скоро. На ці вихідні синоптики прогнозують дощі та теплу погоду, що й посприяє їхньому росту. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.